В ніч з суботи на неділю, якраз напередодні парламентських виборів 26 жовтня, Україна знову перейде на зимовий час. Стрілки годинників потрібно буде перевести на одну годину назад. Перехід здійснюють згідно з постановою Кабміну 96-го року. До речі, минулого року Україна слідом за Росією та Білорусією у зимовому часі мало не залишилась. Втім, після обрання Ради нового скликання законопроект, якому пропонувалось відмінити перехід на літній час, був відкликаний. Вже цієї неділі українці обиратимуть новий склад Верховної Ради. Чи підійматиметься це питання знову, побачимо, а поки запитаємо думки житомирян.
Трошки є якісь незручності, але ми звикаємо до цього. Я не бачу такої великої проблеми.
Зараз переходить на той правильний час, мають перейти, то я би за, щоб і влітку він був так само.
Тобто залишитись на зимовому часі?
Да, щоб весною не переводили.
Я за те, щоб був постійний час і не дьоргали.
Саме зимовий?
Ну, той, який у нас був час. Хай він залишиться і ніколи його більше не переводять.
Я за то, чтобы не переводили часы. Нам нравится, чтобы было светло, чтобы мы возвращались домой и было еще светло. И была возможность еще вечером как-то провести свое время на воздухе, на природе.
Я хочу, чтобы время было с Россией одинаково.
А чому?
Ну, потому что я пророссийски настроенный, русский человек.